Ваші підсумки наших літніх зборів. Команда провела повноцінні збори, контрольні матчі, тренування і так далі. Ось наскільки ви задоволені, виконали. Тобто ось підсумок загальний, вже у нас наступна гра – це офіційний матч.
Ну, там ми задоволені, ми виконали об'єм, який планували, виконали всі етапи, пройшли, як планували. Із негативного це якісь мікропошкодження в хлопців, є деякі м'язові. Це негативна така ситуація, тому що коли ти набираєш кондиції, проходиш збори, в кінці отримуєш якісь пошкодження, пропускаєш якісь пару тижнів, воно просто онульовується і це негативно. А з точки зору в цілому, якщо взяти, то виконали все, що планували, і зіграли багато спарингів, отримали багато інформації, багато що намагались коригувати. Щось виходило, щось ні, подивимося. В чемпіонат це зовсім, зовсім вже будуть інші ігри, інший настрій в цих іграх, і там організованість, бійцівські якості, як не крути. У нас такий чемпіонат, або ти, як робить Шахта, набираєш там, умовно легіонерів, які мають якість там, вище. І за рахунок цього, плюс своїх непоганих мають, за рахунок цього ти можеш за рахунок якості грати десь. Ну, у нас кожна гра буде бойова і подивимося. Все, я ж кажу, все починається 4-го і буде цікаво.
І заключне запитання, якщо абстрагуватись від 4 числа, по 10-бальній шкалі ваше задоволення проведеною роботою, літньою підготовкою до сезону. Скільки балів дасте?
Ну, ми зараз кажемо про умови і те, що нам вдалося виконати, чи про що? Про це?
Так, про виконану загальну роботу, мається на увазі все, тренувальний процес, спаринги, травми, кадрові питання і так далі. Ось 10 із 10, що ви поставите цим літнім зборам вашій команді?
Ну, я ж кажу, з точки зору фізичного плану ми виконали так, як планували, так і пройшли цей етап весь. З точки зору спарингів, не один спаринг не злетів, ми 9 планували, 9 зіграли. З точки зору травм є нюанси, тобто деякі хлопці випали, тобто це мінус. А так, умови добрі здесь, тут в нас в Ковалівці поля, ну, тут всі умови є, не буду перераховувати. Напевно, 9, було б 10, якби не випадали хлопці через пошкодження.